Хватить. Та ти ж вал включи. Давай, їжджай. Ото пішов Т-40, дивіться. За 80 тисяч ніхто не хотів купляти. По всьому полі поїхав. Не знаю, скільки кілограм, це перший раз лійкою пользуємося, не знаю. Надо було ближе йому, ну ладно. Отака у нас культивація. Наче непогано, рівненько. Тут, короче, було колесо спущене і рило яму. Я не додивився. Короче, я ходив його дивився, пробував, пробував. Ніфіга я йому не міг зробити. Ну, волога, це дисковка. Ще є. Пока. Короче, колесо спустило, я думав, може, воно сирувате. І вийшло, що так. Поїхав по всьому полі. Ну то таке. А я летю далі. Глибоченько я роблю, щоб так як по дисковці, щоб земля була трошки пухкенька. Так що пшеничка отака. Все. І я погнав. Бур'яни остановилися, придавило, бризкав я гранстаром. Ну, надо дощик, щоб їх зараз би оце. Ну, неізвісно, чи буде в нас той дощ, чи ні. Така на вид, наче непогана. Надо добрива кидати з осені. Кажу батькові, ти й молодость усповнив.
Ну, біліє, не знаю там щось. Він раніше газував на Т-40, він робив в колхозі. Замість діда бувало. Це склали із чермета, що було вдома, та й склали. Видно добрива чи ні, не знаю. Пилюга стоїть капець, дощів не обіцяють, не знаю. Будемо сіяти завтра. Тут у нас ділянка около 20 гектарів. Будемо засівати. Так що пилюга конкретно йде. Бачите. Хтось розбушувався, дивіться. Оце круто. Т-40 іде на обгон, дивіться. 8 км біжить. Оце апарат. А ми культивируем. Сейчас таке накультивирую. Надо або культивировать, або відео снимать. Одні глаза. Дивіться, який у нас рапс красивий. Його два рази морозом придавлювали, але він живий. Закончив, їду додому, короче. Пилюга страшна. Вікна не закриєш, душно.
Да, надо ставити кондиціонер. Бо пилюги нанюхався, видно по собі. Ставте лайки, вподобайки. Всім пока. Завтра будемо сіяти соняшник. Завтра покажу.